Топчик-горобчик цього сезону – пилочка акумуляторна А С сорок від Стромо з двойною комплектацією. Сама топова на зараз. З подвій... З одинарною комплектацією вона гірше продається, хоч і дешевше. Ця супер. Два акумулятора, дві шини, дві цепі. Акумулятори у нас трьохамперні. Макітовська посадка, двадцять вольт. Все як ви любите. Акумулятори отак от виглядають. Індикатор є. Він... Ага, от тут він активується. Чик-чик. Раз, два акумулятора. Зарядка прокрафтовська, двохамперна, слайдерна. Есть. Сама пилочка. Так, зараз. Раз. Так ось вона виглядає. Тут ємність для масла. Безключовий доступ для до шини і натяжка. Захист є. Працює автоматична подача масла. Тут ось акумулятор, досить збалансована. Для другої руки ось такий ручечка. Так, пилочка. Тут у нас от захист від випадкового включення. Така ось клавіша. Комплект. Два ланцюги і дві шини. Шини такі ось довгенькі, тридцятисантиметрові. От такий от варіантик за адекватні гроші. Це топ на сьогодні. Виробник Стромо, це суміжний бренд, е, суміжний бренд бренду ProCraft. Аналог пилочки тридцять четвертої прокрафтовської, тільки за адекватніші набагато грошей. Кого цікавить, безщітковий двигун, да, до речі, рівень масла, все присутнє. Ручка прогумована, дуже зручна. Така ось пилочка, топ цього сезону від магазину Болгарка. Контакти в шапці профіля.